Іноземці на захисті України. Здавалося б, війна далеко від них, закрив стрічку новин і все. А втім, ці хлопці і дівчата зрозуміли, що путінські імперські плани не завершаться нападом на Україну, тож вирішили захищати свободу всієї Європи. Мова про наш іноземний легіон. Громадяни різних країн з перших днів війни вирушили до України, аби стати на бік правди і пліч-опліч боронити вільне європейське демократичне майбутнє. А у першій програмі «Обличчя» представник Міжнародного легіону, військовий доброволець зі Швеції Патрік Діаз. Патрік, hello, nice to meet you.
Hello.
Ми вдячні, що ти до нас сьогодні завітав. І найперше, що я хочу спитати, що цікаво нашим глядачам, чому представники інших країн їдуть боронити Україну?
I think many
Багато іноземців приїжджають в Україну для того, щоб допомагати, тому що вони борються за демократію та свободу.
Як ти особисто вирішив рушати до України? Що ти взагалі тоді до цього знав про нашу країну, про Росію?
At that period of time, I just saw what I saw on the TV back home, and this feeling just came inside of me more and more, and I just took the decision to come to Ukraine.
В цей період часу я просто бачив те, що відбувається, я бачив це через телебачення. Це почуття виростало в мені все більше і більше, і я зрозумів, що я просто зобов'язаний приїхати в Україну.
Твоя родина як реагувала на це? От ти приходиш одного вечора і кажеш: я рушаю до України. Я думаю, це шок був.
Я прям так не сказав своїй родині.
I didn't really say this at the beginning.
Я просто спочатку забронював всі квитки, все решту, нікому нічого не говорячи.
I just booked everything in silent, and then when it was time to leave, then I just told them, now I will leave.
Але потім, коли вже все було заброньовано, я просто сказав, що я їду.
Мені цікаво, що діти сказали найперше.
Family was more like, kids, they are a little bit too young to understand what's going on.
Сім'я все ж таки більш позитивно сприйняла це. Діти ще досить малі для того, щоб зрозуміти, що, власне, я збирався зробити.
So I just told them that, yeah, I will go away, and that's it.
Я просто їм сказав, що я їду.
Did not say what to do and nothing. Friends, they thought I was crazy, and they said,
Друзі думали, що я божевільний. І вони намагалися казати, що треба все ж таки ще раз подумати.
maybe you need to rethink.
Але я знаю, що зараз вони пишаються батьком.
I hope so. I really hope so.
Я сподіваюся, я дійсно сподіваюся.
Yeah.
І які слова ти підібрав, щоб їм пояснити свій вибір, своє рішення?
<clears throat> Good question.
Гарне запитання.
I didn't really told them that I was going to the front line, because I still think that they're a little bit too young to get that kind of information.
Насправді я їм так і не сказав, що я буду саме на нулі. Вони все ж таки занадто маленькі для того, щоб зрозуміти все це.
So I just wanted to say, I'm going to go and help people.
Я їм сказав, що я їду допомагати людям.
This is what I told them.
Я думаю, що це найкраще рішення.
I think this is better to tell them.
Але ж ти не був військовим взагалі до цього. Нічого не знав. Як можна просто взяти і піти?
Yeah, so first thing I did was to go to Poland, to a military school, spend a few weeks there to get basic knowledge about everything.
Перша річ, яку я зробив, я поїхав в Польщу для того, щоб отримати базові знання. Я пройшов там школу.
And then I felt like I had something in my luggage.
Так, після цього я зрозумів, що в мене вже є певні знання, і я не приїду в Україну таким нульовим.
I didn't come fresh to Ukraine. So when I came to Ukraine and I knew what I was going to do, then it was just like my goal is already set.
Я знав, що в мене є знання, і я можу ними поділитися в Україні.
Ти в Польщу поїхав за власний кошт і вчився за власний кошт. Це правда?
Так, вірно, я поїхав туди, і мені довелося заплатити власні гроші.
Correctly. I went there to spend my own savings. Yes.
Я знаю, що для цього ти продав все, що в тебе було, щоб поїхати вчитися.
Yes, correct.
Так, це правда.
That's true. I didn't earn any money in the beginning.
Я зовсім не заробляв ніякі гроші з самого початку.
Але що тебе мотивувало в той момент, коли в нас є такі... Дехто, я знаю, що йдуть на контракт, аби заробляти гроші, легіонери також. Дехто дійсно хоче воювати за незалежність України. Що тебе тоді мотивувало?
There is only one question for that, and that is love.
Одна просто відповідь дуже проста – це любов.
That's it. Basic, simple answer.
Просто любов. Після Польщі ти там закінчив курси бойового медика і відправився вже до України. Перші дні війни, що це було для тебе? Ти ніколи цього не бачив, а лише в теорії. І ось ти приїхав, що це було за місто перше, і що там відбувалося? Як ти взагалі на це реагував?
<clears throat> No, that's correct.
Так, в мене не було жодного військового досвіду, я жодного разу не був на війні, все було дуже-дуже нове для мене.
I didn't have any combat experience. I never was in a war country before. Everything has been super new to me, but you need to start somewhere, right?
І так, але треба було якось починати.
I was up in the Kupiansk region.
Я був в Куп'янську,
Угу. Що там було так?
There I was a <clears throat> combat medic in the Legion.
там був військовим медиком в Легіоні.
І що там відбувалося? Ну, просто події. Там обстріли, війна, це близько до фронту. Що там взагалі в ті дні відбувалося?
The life is there, just like normal soldier life.
Життя там, в Куп'янську, власне, це звичайне життя військовослужбовця.
You <clears throat> train, you eating, you sleeping, waiting for order to go out on missions, and this is basically what it looks like.
Ми тренувалися, ми ходили на місії, ми їли, відпочивали, робили все, що нам говорили робити.
Перша місія. Як це було? Для людини, яка ніколи не воювала, перша місія. Це точно, мабуть, було страшно.
Of course, I'm always scared.
Звичайно.
This is just good to have a little bit scared in your heart, because if you have a little bit fear in your heart, you will think twice about what you're going to do.
Я завжди боюсь. Я думаю, що це дуже добре завжди мати якийсь страх, тому що коли ти маєш страх, ти подумаєш двічі перед тим, як щось робити.
Maybe you will not do any stupid decisions or something.
Аби не робити ніяких незважених вчинків, я завжди думаю два рази.
So if you have fear in your heart, you will always think one more time. And of course, I was scared when I go to the mission, but that's also Like, I don't know.
Напевно, через те, що я боявся дійсно, Так, напевно, це допомогло мені залишитись живим.
Люди місцеві, ви були там серед них, ви з ними спілкувалися. Як вони реагували на присутність іноземців? Як ви спілкувалися з ними?
Both yes and no.
Так, з одного боку, я збудував деякі стосунки з місцевими, але з іншого боку, я іноді намагався не спілкуватися з ними занадто багато, тому що завжди людям цікаво, особливо іноземці, вони задавали дуже багато запитань, і, можливо, не можна було давати на них відповідь.
Sometimes it's better to keep them civilians a little bit outside. But of course, it's nice to always communicate with the civilians because they have so many questions to ask you. And of course, you want to be polite to the civilians and give them your experience and yeah, the questions they have.
Але так, ми будували там певні стосунки.
Mama Katya, she's a special woman.
Мама Катя, вона особлива жінка, вона доглядала зі мною, коли я був в регіоні Суми 6 місяців.
She was the one who took care of me when I was in Sumy region for 6 months.
Вона завжди доглядала за нами, вона прала мої речі, годувала не тільки мене, а й весь мій відряд.
She always came to my room, clean, fed us, took care of us. It was only love from Mama Katya. Only love.
І це моя любов.
From the locals, of course, they are curious because we were the only foreign people there.
Загалом місцеві, вони були дуже зацікавлені в нас, звичайно, тому що ми іноземці, знаєте, до того вони ще іноземців <laughs> не бачили.
The rest was Ukrainians. So, of course, when they see foreigners, they want to ask questions, and they are curious, and yeah, it's very fun to speak with the locals.
І вони завжди намагалися запитати, що ми тут робимо, навіщо ми сюди прийшли. Ну, це завжди було дуже, дуже весело, так сказати.
Yeah.
Мама Катя — це, я так розумію, жінка, з якою ви потоваришували, вона нам якось допомагала. Пані Катерина, якщо ви зараз дивитеся студію з Патріком, він вам передає велике вітання і дуже дякую за те, що ви для них робили, для їхнього легіону. А як ви познайомились то так? Тобто вона просто бачить, о, хлопці якісь на англійській спілкуються. Там же ж люди не дуже, я так розумію, знають мову іноземну. Як ви спілкувалися, як ви знаходили взагалі якихось точки?
Like I always do here when I don't have anyone that can translate for me, I open up the telephone and use Google Translate.
Як і завжди тут в Україні, коли я не знаю, немає нікого поруч, хто може перекласти, я використовую Google-перекладач.
<laughs> It's a good friend and sometimes a very bad enemy.
Це мій найкращий друг, і це допомагає мені.
So yeah, I use the Google Translate and sometimes it works perfect, but sometimes a little bit worse.
Іноді це дуже добре спрацьовує, іноді це просто якийсь дуже дивний, смішний переклад, але якось викручуємося.
Суми і Куп'янськ, там ти займався тим, що готував бійців, медиків також вчив і також місії виконував. Але після цього в тебе почалися вже виїзди бойові на нуль. Все одно Куп'янськ і Суми все ж таки після звільнення Куп'янська були трохи далі від фронту. Як ти опинився на Херсонському напрямку і що це було, що було там?
In Kherson, I was with one of my friends that invited me to his unit.
В Херсон мене запросив один мій друг, який вже там був, і здебільшого ми шукали російських колаборантів в Херсоні.
And they were basically collecting Russian collaborators.
Це було наше основне завдання.
That's what the main target.
Я навіть знаю, що, якщо можна про це говорити, що твій загін якось взяв в полон росіян.
Yes, one mission we managed to take a few of them.
Так, в одній місії ми спіймали кількох.
And my feelings about this was That I just wanted to give them, like,
Знаєте, я намагався доглядати, піклуватися про них якомога краще, як я міг, тому що я вважаю, що це важливо ставитися до них із повагою, і я в це щиро вірю.
how can I say it in a good way? Just treat them as good as possible, because we was the few guys that wanted, like, Legion is standing for something better than treat them like shit. So it's better to treat them with respect, and then we have still our honor left.
А далі нехай ми передали їх так, як ми мали це зробити. І я вірю, що до всіх обов'язково треба ставитися із повагою.
So this is what I believe.
Мені цікава їхня реакція, тому що їх там всіх лякають, що за Україну воює НАТО і так далі. І тут вони реально бачать натівських, ну не натівських солдатів, але іноземців. Вони думають, що це натівські солдати. Як вони реагували? Я думаю, що вони дуже боялися.
They were mostly talking about how scared they were and how sorry they were for coming here.
Здебільшого вони говорили про те, наскільки їм страшно. Вони плакали, і
And yeah, basically they just like crying over like the
їм було надзвичайно страшно через те, що їх зловили. Вони не питали, хто ми.
В тебе є навіть орден державний український, за мужність. Це за цей випадок чи за що ти його отримав?
region was they were giving to me and the other instructors because we came to an unknown country and we are helping the Ukrainian army, armed forces, to get better in medicine, in tactical situations, and you name it.
Вона була видана мені іншим інструкторам, тому що ми приїхали в незнайому нам країну і ми надавали допомогу Збройним силам, аби вони знали більше про військову медицину, аби вони могли надавати першу допомогу. Я думаю, що начальник батальйону хотів показати, що його вдячність за нашу роботу, тому що ми робили її дуже довго і, напевно, що дуже добре.
So I guess the battalion commander wanted to show their appreciations, how much they appreciate that we were there, because we were there for such a long time.
І також я знаю, що берет, в якому ти прийшов, він не просто в воєнторгу його можна придбати десь, а що його видають за які заслуги.
Mm-hmm. Oh, no.
Ні-ні, я купив його в магазині.
No, I'm joking.
Та ні, я жартую. Цей берет можливо отримати в Міжнародному легіоні, якщо ти проходиш більше ніж 3 військові місії на нулі, це мінімум, так, і тоді можна його отримати.
You get this hat in the Legion after you have been going to more than 3 missions. So it's like kind of a hat you need to earn.
Угу. Ну, це дуже круто. Про місії тоді говоримо. Мені здається, що бойовий медик це трошки важче, ніж просто боєць. Тому що ти не тільки воюєш поруч із іншими зі зброєю, але й ти маєш слідкувати за всіма, одразу допомогти і потім ще й замінити в строю цю людину при завданні. Розкажи взагалі про саме свою професію, що це взагалі, в чому особливість її?
Like for an example, I mean, I am a combat lifesaver, so I am in the first line of the front line.
Я військовий рятувальник життя. Я перший відповідальний на бойовій лінії.
And I'm doing the same thing as the soldiers doing.
Найголовніше, що ми всі воюємо, і якщо хтось поранений, то я маю надавати допомогу цьому солдатові, якщо це можливо.
The main thing is that fighting, if someone gets injured, then I take care of them. If it's possible, of course. Each situation is different.
Це не завжди можливо, але я маю зробити все, що в моїх силах, аби надати цю допомогу.
Sometimes you maybe cannot help them, but you at least try.
Trying to
Я маю зважити всю ситуацію, і кожна ситуація різна.
evaluate the situation and see, because each situation can be different.
Але як тільки я чую, що хтось поранений, я маю прямо на полі бою піти до цього солдата і надати йому допомоги.
But yes, as soon as I hear that someone is injured, me personally, I want to go there directly and save him.
А можливо, були кейси якісь, про які можна, звісно, розповідати?
Yeah, there was one special case. We were hiding in our operation point,
Так, був один особливий випадок. Ми приховувались в наших траншеях, я думаю, вони почали стріляти з самого ранку, я добре пам'ятаю.
and they started to shell very heavily, 5 in the morning, I remember.
І тут вони зупинилися, невідомо чому.
And all of a sudden, it just stopped for some reason.
І ми побачили, що орки йдуть, і ми зрозуміли, що росіяни дуже поряд, і ми мали боротися з ними.
And then we heard like small arms was coming. So we knew that the Russians are very close. So we needed to run out to fight them.
Ми робили це декілька годин.
So we did that for a couple of hours.
Ми повернулися на нашу позицію, і коли ми повернулися до нашої позиції, танки почали стріляти прямо в нас.
And we managed to go into our operation position again. Unfortunately, when we went into our operation point again, the tank started to shoot at us.
І наша точка була взірвана. І один хлопець був дуже поранений, його присипало камінням, він був в важкому стані.
And our operation point got blown up. And one of the guy got buried alive with full of stones, rebar, irons, you name it.
І я сказав іншим хлопцям, що його треба дістати з-під завалів, поки я готуюся і надавати допомогу.
So I told my two big guys that they needed to dig him out while I was preparing my medical kit.
І так вони дістали його.
When they finally dig him out from the sand and dust and the stones, it was time to do some medical treatment on him.
Це було важко, але ми його дістали. І я надав йому першу допомогу, але найголовніше було швидко надати йому допомогу і якось звідтам бігти, тому що танк продовжував стріляти по нам.
But very little treatment, because we needed to go away from there because the tank was still shooting at us.
І я надав йому першу допомогу дуже-дуже швидко, ми побігли звідти і ми перемістились в іншу позицію, і вже там, в іншому місці, втікаючи від пострілів танків, я надав йому більше допомоги, і таким чином мені вдалося врятувати його життя, але це було дійсно під кулями танків.
So basically just like wrap him up very quickly. Then we took him to our new positions. And when we was in new positions and we were safe there, then we started to do all the medicine I needed to do, because it was not possible to do it in the first operation point because the tank was still shooting at us.
Тобто, дійсно, ти займаєшся порятунком життів людей, це прекрасно. А як взагалі влаштований міжнародний легіон? Які країни там представлені і як ви спілкуєтеся між собою? Тому що всі абсолютно різні, з різних куточків світу.
Yes, so all the Legion, the foreigners who come from the Legion, they are from, you name it, Sweden, France, Italy, Germany, say whatever, even from Africa, people A lot of people come from South America.
Так, весь легіон, іноземці, які приїжджають і вступають, це Швеція, Італія, Франція, Германія. Навіть з Африки люди приїжджають. Багато людей приїжджають з Південної Америки.
And we have like different units. So if you only can speak Spanish, bam, they put you in a group with only Spanish speaking.
У нас є різні підрозділи. Наприклад, якщо група людей говорить тільки іспанською, вони в одній групі.
And if you know English, boom, go to another unit where only speaking English.
Всі ті, хто говорять англійською, вони в групі, яка говорить англійською.
So we have this like Ukrainians, they work with themselves, and the Hispanic people work with themselves, English speaking work with themselves, but still we work Together.
Іспаномовні працюють в своїй групі, англомовні в своїй, але все одно ми всі працюємо разом.
Всі разом і ви підпорядковуєтеся ЗСУ. Як йде комунікація зі Збройними силами України? У вас же є представники командування, звісно ж, ви не самі там приймаєте рішення, все підпорядковується штабу. Як це відбувається? Тобто українські командири дають накази, правильно?
Yeah, so the commanders, they're all Ukrainians.
Так, командири, вони всі українці.
So it is basically under the Ukrainian army, but still something completely.
Так, ми підпорядковуємося українській армії, але все ж таки ми трошки зовсім інші.
А чому зовсім інше з точки зору підготовки чи чому?
Well, I mean, I don't know how the other units in Ukraine are preparation, but yeah, basically, I mean, the only thing that is different from us is the language: English, Spanish, and Ukrainian.
Маю на увазі, я не знаю, як в інших юнітах, але єдине, що нас відрізняє, це, звичайно, мова.
That's basically it.
Але всі ми маємо одну і ту саму ціль – це перемогти росіян.
Yeah. But all of us have the same goal, to fight the Russians.
І коли буде досягнута ця ціль, що вона дасть тобі і іншим хлопцям з іноземного батальйону? Ми переможемо, це ми точно знаємо. Але що це дасть? Ми розуміємо, що це дасть нам, українцям, а вам?
To be honest, I'm not expecting anything.
Якщо чесно, я нічого не очікую.
I just came here for the love, like I told you.
Я приїхав сюди заради любові, як я вже говорив.
So I did not expect to get medal.
Я не очікував, що я отримую якісь медалі, нагороди, якусь повагу людей.
I did not expect to get this and the love from people. This is just like we receive it.
Ми все це отримаємо. Я дуже щасливий через це, але я не очікую отримати нічого від України за свою роботу.
I'm so happy for it. But I don't expect to get anything from Ukraine.
Хочу поговорити про Бахмут. Ти був там нещодавно, цього літку, на цьому напрямку. Це найгарячіша точка була і зараз залишається одна з найгарячіших точок фронту. Що там взагалі відбувалося?
People are dying. That's what's happening, sadly.
Люди помирають. Це, що відбувається, на жаль, занадто багато.
Too many. I was never in the heart of Bakhmut. I was a few kilometers outside of Bakhmut.
Я ніколи не був в самому серці Бахмуту, я був навколо,
But even if you was a few kilometers outside of Bakhmut, you can still feel the heat.
але навіть навколо ти можеш відчувати бій, ти можеш відчувати весь біль.
You still feel it's like, I don't know, some kind of weird energy that is like, yeah, you are close to the hotspot.
Це дуже дивна енергія, яка доходить до всіх.
Бахмут називають зараз містом фортецею. Ти розумієш, чому?
Wow, good question.
Гарне запитання, я би сказав.
I would say it's maybe like many other cities, villages in Ukraine.
Я все ж таки думаю, що для мене він виглядає, як і багато інших місць і сіл в Україні.
It's no cities or villages, it's just ruins.
На жаль, це просто руїни.
Yeah.
Люди відрізняються в різних місцевостях. Ти був в Херсоні, в Бахмуті, в Сумах, тобто це північ, схід, південь. Дуже багато наративів росіян про те, що в Україні різні люди, що там дуже російсько налаштовані люди живуть саме в цих регіонах. Чи це відчув?
Yeah, I've heard that also. The more east you come, the more people can be like pro-Russians.
Так, я теж про це чув. Чим більше ти йдеш на південь, тим більше можеш зустріти людей, налаштованих проросійськи.
Yes, for sure. I've never focused too much on that because this has not been my task.
Я ніколи багато не концентрувався на цьому, тому що це не було моїм завданням.
It was more like the people down in Kherson, this is what they're focusing on, but I wanted to completely only focus on the medical part.
Люди, з якими я працював в Херсоні, вони були на цьому сконцентровані. Але я завжди намагався концентруватись лише на своїй роботі – це тактична медицина.
I've met a lot of people who speak Russians on the east of Ukraine, but there was no one who really wanted to be like a Russian, if you know what I mean.
Я зустрічав багато людей на сході України, які говорили російською, але я не зустрічав тих, які хотіли би стати росіянами, якщо ти розумієш, про що я.
Ти дізнався з телебачення, що відбувається в Україні, коли вирішив їхати сюди боронити нашу країну. Інші шведи також бачили це. Яке там ставлення до цієї війни? Я знаю, що є країни, на жаль, в Європі, де люди, якась частина підтримує Росію. Як в Швеції до цієї війни ставляться?
The attitude in Sweden is that everybody wants to help.
Ставлення Швеції: всі хочуть допомогти. Кожен хоче зробити щось, навіть якщо це зібрати буквально там декілька копійок, якісь гроші, збирати одяг, дуже багато чого, персональна допомога, державна допомога.
Everybody is doing something. Even if it is like collecting few coins here and there to send to Ukraine, like collecting clothes or you name it. We do a lot of things. Private persons do a lot of things.
Я пишаюсь своєю країною тим, як вона допомагає Україні.
Governments are doing a lot of things. So yeah, the support from Sweden is just amazing.
І персональні люди, і влада. Я пишаюсь тим, що я швед.
I'm proud to say like I'm Swedish.
Це дійсно так. І так, ми дякуємо і шведському народові за те, що вони гостинно прийняли біженців. Дуже багато сімей там зараз і залишається в Швеції. І дякуємо, звісно, і за зброю, за військову допомогу. Але ж дуже цікаво також дізнатися, як Швеція вирішила вступити в НАТО. Ви це зробили, коли почалася війна в Україні, велика війна в Україні. І один з наративів Путіна, він пояснював, що напав на Україну через те, що боявся, що вона вступить до НАТО. Швеція теж поруч із Росією. Чи не боялися ви це робити, зважаючи на те, що цей диктатор може і до вас прийти?
I think it was just time to join.
Я думаю, це був вірний час приєднатися.
I mean, we've been talking about this for a long time, but people have been always like divided, like let's say like 50-50, want yes, and but now we felt like more that now it is the time.
Ми говорили про це довго, але люди часто ділились 50 на 50. Хтось каже так, хтось каже ні. Але ми зрозуміли, що це якраз вірний час, тому що щось міняється серед шведських людей.
It was something changed with the Swedish people because more people want to go into NATO.
Більше людей захотіли попасти в НАТО.
And I think it's super important these days also that we have like an organization that can help each other if something happens.
І я думаю, що це дуже важливо в наш час. І ми знаємо, що тепер ми під захистом, що якщо щось з нами трапиться, нас мало би захистити.
Ти зараз знаходишся в Києві, і я знаю, що ти приїхав для того, аби вчитися далі.
Тобто ти розумієш, що треба йти далі. Що це за навчання? Що ти зараз для себе відкриваєш нове?
I'm taking a little bit more studies in medicine.
Я трішки більше навчаюся по медицині.
I want to feel more prepared next time when I go out to a mission.
Я хочу відчувати себе ще більш підготовленим, коли я буду
I felt like I was prepared last time, but now I know exactly from the list, like bam, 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 I know exactly what to do.
проходити місію. Я відчував достатньо себе. Я знаю, що мені ще треба конкретно вивчити.
Yeah, many things. So the plan in Kyiv now is just to go to few classes, get more experience, and then go to and continue as a combat medic.
І мої плани в Києві – це відвідати, закінчити ще декілька шкіл, занять, так, і далі повернутися в Легіон.
Я знаю, що ти зараз почав літати. Тобто ти вирішив ще й долучитися до армії дронів?
We will see what's happening with the drone.
Подивимося, що буде із цим навиком.
I'm still a very beginner, but I think it's super interesting.
Я тільки новачок, але це дуже цікаво, в мене гарно виходить.
It's a huge subject.
Я думаю, що це буде класно, якщо я буду і медиком, і зможу управляти дроном.
So I think that if I could do the drone thing and medical thing, it could be a very good thing.
Я думаю, що це дуже знадобиться.
Я знаю, що... Так, до Бахмута зараз хочу повернутися, тому що історія, яка мене вразила, яка каже про тебе, що ти народився в сорочці. Я знаю, що ти був на ротації кілька днів і прилетіло там, де ти спиш. Можеш про це розповісти?
That's correct, yeah.
Да, це правда.
In my safe house, when I took my vacation, I received a few phone calls from a friend of mine that you don't have any safe house anymore.
Так, коли я був у відпустці в безпечному місці, я отримав фотографії від моїх колег, де було видно, що мій будинок і, власне, моя спальня була розгромлена, і в мене були гусяча шкіра.
Your room is blown up. And then you get a little bit like goosebumps when you see this picture and they call you on your vacation that, yeah, your room is blown up.
Це було дуже важко отримувати такі новини.
В той момент, це, я не знаю, це, мабуть, ти подякував Богові за те, що він відвів тебе від цього. Ну, просто ти розумієш, що якби ти був там, тебе б вже не було.
It was mixed feelings for sure.
Це були змішані почуття, звичайно.
Of course, I was happy that I wasn't there.
Я був дуже щасливий, що я не був там, але я був злий теж, що я не був там, тому що я не зміг підтримувати моїх хлопців.
Still, I was a little bit angry that I was not there and supporting my guys because they were there alone.
Це було дуже змішані почуття.
So it was very mixed feelings, to be honest. Yeah, for sure.
Але, звичайно, я кожен день вдячний, що я вижив і пройшов це.
I'm thankful for every day I'm here on this planet, for sure.
Отже, ти потрібен ще на цій землі і потрібен Україні для того, щоб далі захищати. Я знаю, що, до речі, Україна тобі дещо подарувала не тільки бойові знання, вміння, але й дещо більше. Це я про кохання кажу.
Speaking about love, yeah, that's correct.
Ага, а як це сталося так? Я знаю, що твоя дівчина зараз українка.
Yes, she is.
Так, вона українка.
That's correct. Yeah, I basically met her in Lviv
Я зустрів її у Львові
5 months ago, if I'm not mistaken.
5 місяців тому, так.
And yeah, it's been a good journey and yeah, it's amazing.
Це є чудова подорож, це просто неймовірно.
Тепер є додаткова мотивація, щоб боронити Україну.
Of course, now I'm not only fighting for free Europe, now I'm fighting for family also, like a real Ukrainian soldier.
Так. Зараз я борюся не лише за вільну Європу, а й за сім'ю, як і всі українці, за свою українську сім'ю.
Я знаю, що це було цікаве знайомство, що ти був ну, буквально десь на передовій, поблизу, майже в окопі, і ви познайомилися в інтернеті. Вона була в тилу, а ти був просто в окопі і побачив її. Це цікава, доволі романтична історія, як на мене.
Well, I also kind of had a feeling there that, yeah, this is something that feels good.
Так, я мав особливі почуття, що це дійсно щось особливе.
And I asked for a couple of days off and I just went there as soon as possible.
І через буквально кілька днів я зрозумів, що я маю бігти якомога швидше. І я так і зробив.
And it was a very brave decision I did.
Я прибіг, як тільки це було можливо. Я приїхав до неї.
Зараз ти готуєшся після того, як закінчиш навчання, знаю, що поїдеш побачитися із дітьми. Я знаю, що чекають тебе не лише твої діти, а й вся їхня школа.
Well, funny story.
Цікава історія.
My daughter, she's in the first grade, and believe it or not, they have a Ukrainian teacher in her school.
Моя донька, вона пішла в перший клас. І можете вірити або ні, але в неї українська вчителька у школі. І моя дочка сказала цій вчительці історію про свого батька, і вони вирішили зробити певний календар.
So my daughter had told this teacher the story about her father. So they decided to do a calendar.
І тепер в календарі вони записують, скільки днів лишилося до того, як її батько прийде і український солдат приїде до міста.
So now it's only 5 days left. So they are counting down every day.
Вони чекають мене.
Ага, тобто ти готуєш лекцію, ти приїдеш, будеш розповідати про Україну, про те, що відбувається.
They are speaking a lot about the war in Iceland in school.
Вони говорять багато в школі про цю війну, і, звичайно, якщо вони запросять мене розказати свої історії про Україну, я залюбки прийду і зроблю це.
So if they want to hear some stories, I'm always welcome to go there and tell them.
Клас. Тобто там дійсно навіть діти знають про те, що відбувається.
100%.
О, 100%.
100%.
100%.
100%.
Супер. Тобто, тому що зараз, в тому числі російська пропаганда по всьому світові розповідає, що все, українці, про вас вже забули в Європі, в Америці, а тим більше там скандинавські країни, нащо їм взагалі та Україна?
Yeah, everybody is following the news and listening and checking what's happening, willing to help.
Так, звичайно, всі слідкують за новинами, всі хочуть допомогти.
And to be honest, really listen to the Russian propaganda.
Якщо чесно, я <laughs> думаю, що хто там слухає цю російську пропаганду?
Everybody knows it's propaganda.
Ніхто в Європі її не слухає.
Дуже б хотілося, щоб це була правда. Патрік, ти в будь-який момент, як іноземець, можеш звільнитися і піти. Хоча б раз за цей час, 1,5 року, що ти служиш, були такі думки, що я тут роблю? Я поїду до себе додому і буду спокійно працювати там.
I have my life in Sweden.
Ні, я пройшов своє життя в Швеції, я перегорнув свою професію.
The old profession is history now.
Тепер це моя професія, і я цим займаюся.
This is what I'm doing now. This is my task.
Я не маю думок повернутися назад.
Ми тобі дякуємо за це, за твою позицію. І от не дарма в нас навіть кольори наших прапорів однакові в Швеції і в Україні. Я сподіваюся, що наступного разу ми зустрінемося, коли будемо святкувати нашу загальну перемогу.
Демократичних сил, європейських, прогресивних над цими нелюдами, що на нас напали. Дякуємо, що прийшов.
Thank you for me. Appreciate it.
Дякую, дякую.
There's so many different worlds, so many different suns, and we have just one world, but we live in different ones.